В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». На Київщині запроваджують один з проєктів збереження цінних пам'яток культурної спадщини регіону – оцифрування козацьких церков, розповідає директор Департаменту культури і туризму Київської обласної військової адміністрації Анна Куценко.
У дві тисячі двадцять четвертому році Департамент культури та туризму Київської обласної державної адміністрації визначив для себе основним напрямком діяльності оцифрування культурної спадщини. Провідні проекти цього періоду спрямовані на збереження ціннісних пам'яток нашої культури, використовуючи сучасні технології та інновації. Козацькі церкви – термін узагальнений. Цим терміном більшість архітекторів називають сакральні споруди Наддніпрянщини, які будувалися в українських архітектурних традиціях в козацькі часи, в період Гетьманщини і до початку дев'ятнадцятого століття. Це храми, які зводилися за кошти козацької старшини або за проектами, розробленими козацькими зодчими. Храми муровані і дерев'яні. Це не запозичене, це своє. Дерев'яні храми, що будувалися козаками, стали особливим сегментом архітектурної історії України. Спочатку це були невеликі церкви, які можна було розібрати і перенести на інше місце. Це у випадку ворожого нападу. Пізніше вони ставали все більшими і більшими. Це так зване українське мазепинське бароко. В Київській області переважна більшість козацьких церков була знищена в радянський період. Таким чином, радянська влада боролася з історичною пам'яттю нашого народу. В результаті було знищено близько сімдесят відсотків старовинних українських храмів регіону. Найстарішою церквою в нашій області є Покровський храм в церкві Сулимівка Бориспільського району. Він був зведений у тисяча шістсот двадцять другому — тисяча шістсот двадцять восьмому роках. Хоча, за деякими даними архітекторів, з'явилися сумніви щодо датування, можливо, це був навіть раніший період. Наймолодшою козацькою церквою Київщини є Покровська у селі Бородані. Її освятили аж у тисяча восьмисотому році, через чверть століття після руйнування Запорозької Січі. Це був взагалі останній козацький храм в історії.
Нагадаємо глядачам, що на Рокитнянщині козацькими церквами вважаються храми сіл Синява та Острів.
Національна служба здоров'я України презентує гід по програмі медичних гарантій для пацієнтів дві тисячі двадцять чотири. Гід доступно розповідає, які послуги можна отримати на різних рівнях медичної допомоги та у різних лікарів. Чи можна зробити ка те і ем ер те безкоштовно? Чи покриває програма медичних гарантій гормональні аналізи? Що робити, якщо в лікарні просять заплатити за ліки чи операцію? А також, які ліки можна отримати за програмою «Доступні ліки»? На ці та інші питання пацієнт може знайти відповіді в оновленому гіді по програмі медичних гарантій. Його зручно завантажити та завжди мати з собою в телефоні на випадок, якщо доведеться звернутися за медичною допомогою. Завантажити посібник можна за посиланням. Київська обласна державна адміністрація спільно з регіональним координатором всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» організували тренінг для працівників медіа та комунікаційних підрозділів громад. дев'ятого лютого учасники опанували методики психологічної самодопомоги і підтримки оточуючих під час стресових подій і війни разом із фахівцями Ізраїльської коаліції по роботі із травмою. Журналісти та комунікаційники, так само як і медики та рятувальники, перебувають на першій лінії контакту з людьми. Вони перші на місці подій, перші дізнаються і пропускають через себе важкі новини. Саме тому наше завдання – максимально допомогти їм бути в ресурсі, знати, як опанувати себе та підтримати тих, хто поруч. Ми започатковуємо серію таких тренінгів, щоб комплексно підтримувати всіх, хто потребує психосоціальної допомоги, зазначила заступниця голови Київської обласної військової адміністрації Леся Карнаух. Під час заходу регіональний координатор всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» Юлія Казакова презентувала програму, ініційовану першою леді України Оленою Зеленською, та розповіла про її заходи на національному й обласному рівнях.
восьмого лютого відбулася зустріч представників медіа з керівництвом Національної служби здоров'я України. З журналістами спілкувалася голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Предметом обговорення стала реалізація програми медичних гарантій у дві тисячі двадцять третьому році, а також реалізація та розширення державної програми реімбурсації «Доступні ліки». У дві тисячі двадцять четвертому році держава збільшує фінансування програми медичних гарантій на дванадцять відсотків. На програму медичних гарантій передбачено понад сто п'ятдесят дев'ять мільярдів гривень. Вона включає сорок чотири пакети послуг. Зокрема, до переліку додалися три нові пакети. Лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, запліднення інвітро, лікування дорослих та дітей методом трансплантації органів, лікування дорослих та дітей методом трансплантації стовбурових клітин. На програму реімбурсації «Доступні ліки» у бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік виділено п'ять цілих два десятих мільярда гривень, що на п'ятсот мільйонів більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Попри воєнний стан, програма реімбурсації продовжує розширюватись. Загалом на переліку наразі понад п'ятсот найменувань препаратів. Ми готові забезпечити потреби усіх українців, яким необхідні ліки, зазначила голова ен ес зе у Наталія Гусак. У дві тисячі двадцять третьому році до переліку препаратів, що реімбурсуються, додані знеболювальні для паліативних хворих, імуносупресивні препарати та тест смужки для визначення рівня глюкози у крові. У дві тисячі двадцять четвертому році планується розширення переліку ліків за напрямом розлади психіки та поведінки. Наразі за програмою реімбурсації «Доступні ліки» можна отримати медичні препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, цукрового та нецукрового діабету, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки та поведінки, хронічного обструктивного захворювання легенів, хвороби Паркінсона, імуносупресивні препарати, тест смужки для визначення рівня глюкози у крові, знеболювальні для паліативних хворих.
Перелік лікарських засобів, які можна отримати за допомогою «Доступні ліки», міститься за ку ар-кодом. У селі Острів Старостинського округу номер п'ять нашої громади знайдено унікальний артефакт. Як ми вже розповідали, ще влітку поблизу села відбувалися розкопки території тисячолітнього некрополю. Тепер археологи детально вивчають знайдені понад десять тисяч археологічних знахідок. За словами молодшого наукового співробітника Інституту археології України Дмитра Дяченка, однією з найцінніших знахідок стала так звана шийна гривня. Таких в Україні знайшли всього дві. Першу в дев'ятнадцятому столітті, причому невідомо, де саме, і другу тепер. Найцікавішим є те, що на той час, до якого відносяться поховання, слов'яни вже не використовували шийні гривні, бо були християнами. Але так робили західні балти, які прийшли сюди і змогли протриматися близько ста років, перш ніж були знищені. До цієї теми ми ще повернемося у своїх наступних передачах. А наш спецвипуск новин добігає кінця. Зустрінемося у суботу під час інформаційної програми «Підсумки тижня». На все добре!